Понад 500 кілограм прекурсорів, з яких можна було б виготовити близько мільйона доз психотропних речовин, вилучили оперативники Тернопільщини в злочинної організації. Працівники управління боротьби з наркозлочинністю в Тернопільській області спільно зі слідчими, кіберполіцією, працівниками кримінального аналізу під процесуальним керівництвом обласної прокуратури викрили осіб, які виготовляли та продавали заборонені речовини на території всієї України. Налагодили вони й канал збуту в країни Європи. Психотропні речовини, ПВП, амфетамін, мефедрон – усі ці засоби можна було придбати через інтернет-магазин та в застосунку Телеграм. У ході досудового розслідування стало відомо, що до злочинної організації входило шестеро осіб. Організували бізнес двоє уродженців Хмельницької області. Помічники взяли чотирьох людей та облаштували лабораторії. Кожен учасник виконував конкретні завдання. Організатори відповідали за закупку сировини, двоє людей з навичками у хімічній галузі виготовляли наркотики, нарколабораторії працювали без вихідних. Час від часу вони міняли місце розташування, аби не викликати підозр, організатори винаймали приміщення, віддалені від населених пунктів.
Учасники злочинної організації виготовляли і збували близько 40 кг готової продукції, що забезпечувало їм стабільний дохід в розмірі 20 мільйонів гривень щомісяця.
Аби закладки не впадали в око, вони їх заливали цементом і маскували під камінці. Працівники поліції за силової підтримки бійців спецпідрозділу «Корт» провели на території п'яти областей одночасно 34 обшуки й вилучили товари та обладнання на понад 6 мільйонів гривень.
Усіх учасників злочинної організації затримано в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України та оголошено підозри.
Їм усім оголосили підозру згідно з п'ятьма статтями Кримінального кодексу. Частина 4 статті 28, частина 3 статті 305, частина 3 статті 307, частина 3 статті 311 та частина 1 та 2 255 статті Кримінального кодексу України. Вирішується питання про обрання їм запобіжного заходу. Триває розслідування.